Привіт, любі дорогі тільці! Це таропрогноз на жовтень 2024 року. І так, давайте дивитися, що чекає вас у жовтні 2024 року, які будуть події, які енергії будуть панувати. А карти Таро допоможуть нам в цьому. І так, у мене зараз таке Таро. Таро Ленорман. Це трошки інші карти, ніж звичайні Таро, дуже говорящі, тому що Ленорман – це трошки як інша енергія, і тут вони разом в поєднанні. І це дуже такі карти цікаві. І так, давайте. Перша карта для вас, дорогенькі тільці. Туз мечів. Дивіться, ангел летить з якоюсь до вас такою новиною. Летить до вас якась новина, дуже чудова новина летить, і це як початок, це знаменує початок, тому що туз – це карта номер 1, і вона знаменує початок якихось подій у вашому житті. І, власне, ця інформація, чи ця подія, яка станеться, яка летить у ваше життя, вона буде для вас дуже-дуже цінною. І стане початком якоїсь такої в вашому житті події цікавої. Щось летить до вас. Давайте далі дивитися, що за ангел летить до вас. Така доленосна буде інформація, чудовий початок. І тут десятка жезлів – це завершення, це і прибирання чогось з вашого життя. Тут бачимо віник, це як прибирання з вашого життя. І, можливо, ви просто візьмете, поприбираєте свою оселю, що дійсно стане для вас таким дуже ритуалом, який привнесе в ваше життя щось нове. Тому що ми знаємо, що такі події, як прибирання, таке генеральне прибирання, все перебираємо. І коли ми викидаємо непотрібні речі, або ми віддаємо їх тим, кому більше треба, якщо вже ми не користуємося тими речами, віддаємо іншим людям. І якраз оці події створюють таку порожнечу, яку потім Всесвіт заповнює новим. І завжди, коли ви хочете щось привнести в своє життя, щоб збулися ваші мрії, завжди перед тим треба прибирати з свого життя все зайве, все, що віджило уже, вичистити в першу чергу свою оселю. Коли ми очищаємо її від зайвих, якихось старих непотрібних уже речей, наголошую, <laughs> непотрібних, не треба все підряд викидати, тоді створюється ота атмосфера чистоти. І на оцю атмосферу, на цю чистоту приходить щось нове. От, власне, якщо ви хочете чогось нового, свіжого, такого, якоїсь ваші, щоб ваша мрія швидше збулася, робіть прибирання регулярні і так з такою посвятою, що я прибираю свою оселю, даю вам такий лайфхак, як посвячувати, присвячувати прибирання своє, що я прибираю свою оселю для того, щоб прийшло то-то, то-то в моє життя. Я створюю місце для цього, тому що коли все захламлено, немає місця, а Всесвіт нам нічого не дає, бо немає куди. Це якщо вже, от там, наприклад, стакан повний води, в нього вже не налиєш. Треба або надпити, або відлити, щоб щось нове до нас прийшло в наше життя. Так працює Всесвіт. Всесвіт, він от має такі закони, які не можна порушити. Нам здається, що все так можна порушити. Насправді у Всесвіті дуже жорсткі закони, і все дуже чітко пропрацьовується. Нам нема такого, що воно не працює. Все працює, і ці закони працюють однозначно і так безповоротньо. <laughs> Що посієш, те і пожнеш. І це правда, хто б що не говорив. Що ти, якщо ми сіємо пшеницю, родиться пшениця, не родиться морква. Так? Так і наше ментальне насіння, що ми посіємо і свій простір, як ми вміємо розпорядитися своїм часом, своїм простором. Якщо все захламлене, до нас нічого і не приходить. Це, як я вже казала, як стакан наповнений води, туди вже нічого нового не може прийти. І вода, якщо немає руху ніякого, вона також починає там псуватися. Тому треба, Всесвіт любить такий, щоб був кругообіг. Все змінювалося, все вичищалося, щоб не було застоїв. Так і в любій справі. Так, дивимося далі. Що далі? Тільці, карта з нуля. Це чудова карта, коли це може прийти у ваше життя нова людина. І як у вигляді і народження дитинки, якщо це ваша тема, і також вагітності, можливо, і ця вагітність може бути таким нетрадиційним методом, може навіть бути такими новими методами, як ЕКО, або і традиційним також. І це людина може прийти у ваше життя і з інших земель, іншої віросповідання. Однозначно, якщо це ваша така тема, це може бути романтичні стосунки з людиною іноземцем. І також це коли ви Це карта, коли ви їдете десь за кордон, кудись на якісь нові землі, в нові і в інші країни. Це як і подорож, так і зміна проживання, місця проживання, там, де ви ще не жили, не були, нові країни, а все таке, що ви будете починати з нуля. Також в бізнесі може бути, що ви з нуля будете починати або ще щось привносити в свій бізнес, в свою справу, чи робота на новому місці, щось нове. Можливо, ви хобі собі якесь нове придумаєте, почнете грати з друзями якусь нову гру, або нова робота, щось таке нове, класне для вашого життя. <laughs> Ви будете завжди це так, ніби як і трошки страшно, і вроді тут ще карта така світла, що треба довіритися. Довіритися, іти, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Це і про це також. Так, ще з цієї колоди витягну ще одну карту, і щось доленосне йде у ваше життя, а тут хрест, як доля, вам приготує два шляхи. Тут два мечі, це як два шляхи. Або будете щось з чогось вибирати, цей вибір буде вам нелегкий. А буде як дві дороги, два шляхи, два якісь варіанти чогось, що вам треба буде робити вибір. І вибір буде доленосний, і вам буде його зробити не так вже й легко, як би хотілося. Але пам'ятаємо, що життя не помиляється, який ви вибір зробите, так буде, значить, правильно на даний момент вашого життя. Так, і дивимося. Беремо іншу колоду, дивимося далі, що вас чекає. Цікаво у вас буде, цікавий жовтень у вас буде. Паж, чи ви загоритеся чимось? Паж – це якась ідея така буде у вас виникне, що ви горітимете цією ідеєю. І також це коли ви тішитеся результатами ваших дітей, коли ваші діти досягли якихось результатів, і ви радієте як діти, Щось вас буде тішити в цьому житті, щось таке, можливо, незначне, не аж там дитина написала гарний екзамен, чи я там пройшла і зробила щось таке, мені це вдалося. І навіть, можливо, ви просто зварите смачний борщ, чи у вас ви зробите, спечете ідеальну шарлотку, і це вам буде здаватися класно. Тому що паж – це невелика подія в вашому житті, це щось таке незначне, але дуже вас потішить. Коли людина вміє так щиро радіти якимось невеличким своїм успіхам, то і великий успіх також Всесвіт її готує. То якщо ми не вміємо радіти маленьким подіям, маленьким буденним таким іскоркам щастя, удачі, то Всесвіт думає, ну це їй не приносить радості, чи це йому не приносить радості. Значить, навіщо, якщо... Тобто все починається в житті з малого. Радійте своїм малесеньким успіхам. І Всесвіт вам подарить великий успіх. Так, дивимося далі. Цікава ситуація. Яка гарна карта, дев'ятка пентаклів. Це, знаєте, це про райське життя, коли можу собі дозволити. І це коли там, ну, знаєте, це може бути така радість в вашому житті, коли ви проснулися, буває, що так, ти лягаєш спати в п'ятницю, і в суботу ти встаєш і думаєш, ну, поки ще там встав без будильника, наприклад, і думаєш, ну, зараз будильник, напевно, буде дзвонити ще на 5 хвилин ляжу. І тут згадуєш, що субота, наприклад, чи який у вас вихідний день, і в тебе стільки радості, <laughs> що ти можеш ще поспати. Це про таку радість, коли можу собі дозволити, наприклад, поспати. І ти дуже тішишся і назад бігом спати. Ну і це також про більш таке розкішне життя, коли можу собі дозволити там і, наприклад, відпочивати десь, де раніше собі не міг дозволити. Можу собі дозволити купити те, що раніше собі не дозволяла. Тобто це дуже хороша карта. Це також і карта нерухомості, коли можу собі дозволити. Карта такого райського життя, коли ви щось собі дозволяєте таке краще, чим ви собі навіть могли подумати. Коли вам зробили таку зачіску гарну і ви задоволені, це карта задоволення. Ця карта приносить мега велике таке задоволення, внутрішній кайф ви будете відчувати, оця енергія такого внутрішнього кайфу у вас буде так, я це змогла. Вас тут похвалять, і ви самі себе похвалите, ви якби і самі будете кайфувати від себе, але і вас ще похвалять. І, можливо, і ще оця похвала, що яка там у тебе, чи яка ти, як класно. І ви будете відчувати. Це таке поле кайфу і радості буде у вас в жовтні. Чудові у вас карти тільці, буде чому радіти.
Карта справедливості, карта суд. Карта суд – це також і про те, що може бути у вас дійсно суд, якісь судові процеси йдуть, і буде рішення цього суду. І також про якісь вагання, можливо, у вас, тому що тут є терези, це іще карта вагання, зважування ситуації, якась ситуація буде в житті, ви будете думати про несправедливість, що якось з вами несправедливо поступили, щось вам буде не подобатися, ви будете як зважувати. І також це будуть два варіанти вирішення вашого якогось питання. Ну, не обов'язково, що в суді, а взагалі в житті будете мати якісь два варіанти вирішення питання, і ви будете зважувати. Також карта вибору. У вас вже тут була раз карта вибору, але життя завжди нас ставить перед вибором. Ми щохвилини, можна сказати, робимо вибір, чи йти туди, не йти туди, встати чи сидіти, включити телевізор чи не включати, пити воду чи не пити. Ми завжди робимо вибір. І тут у вас буде такий трошечки як доленосніший вибір, тому що це карта старшого двора, карта така серйозна. І вибір ви будете робити не про те, щоб попити води, а набагато серйозніший. Будете вагатися, буде багато вагань. Давайте дивитися, що вам допоможе зробити цей вибір. А ну, <clears throat> дайте карта нам підказку, дивимося уважно. Тут прекрасно, колесо фортуни, закрутиться колесо фортуни, вам пощастить, і ця карта також циклічна, щось прийде в ваше життя таке, яке вам вкаже правильний шлях, тому що це ще і карта як колесо, карта шляху, кудись ви йдете. Вона кругла і так як ще має значення колесо, так як прийде такий знак, вам вкажуть дорогу, правильну дорогу, який шлях прийняти. Прийде така інформація, щось закрутиться у вашому житті. Так, беремо ще одну колоду, запитаємо карти ще підказку на цю ситуацію. Хай дадуть нам ця колода карт, хай дасть підказку нам на цю ситуацію. Дорога, шлях відкриється. Відкриється дорога і допоможе тут дама. Іде дама мечів, яка допоможе вам прийняти правильне рішення. Можливо, ви звернетеся до такого фахівця, це може бути і адвокат, і нотаріус, і просто психолог, або людина, яка вже пройшла такий шлях, і ви знаєте, і будете питати поради, як в них це вийшло однозначно. Ви звернетеся до якоїсь людини, яка дасть вам слушну інформацію. Так. Дивимося далі, що вас чекає. Та і король мечів. Тут Така парочка, компанія, яка вам буде допомагати. Можливо, ви звернетеся по послуги дійсно кудись в такі серйозніші структури, треба буде вам буде побігати, якісь документи ще дозбирувати, тому що мечі – це також і про документи, про інформацію, все, що ми говоримо, це комунікація, вам треба буде багато збирати, можливо, будете ходити в такі державні структури. Ну і дивіться, ще тут у нас випала пара. Все ж таки, двоє людей, чоловік і жінка, король і королева. І якщо це ваша тема, якщо ви в пошуці партнерства, в пошуці коханої людини, у вас тут романтична зустріч очікує, тільці. Точно, точно, на побачення підете однозначно. Дивіться, яка чудова пара вийшла тут. Так що жовтень такий може бути дуже плідний для вас. Так, імператор. Ще тут випадає імператор, це контроль, контролююча людина, яка буде все тримати під своїм контролем. Можливо, це може бути і перевірка якась, це людина, яка любить такий жорсткий контроль, може бути і перевірка, або ви звернетеся в якісь контролюючі органи, які вам будуть допомагати. І також це і людина така, яка, можливо, на вас буде давити. Це може бути і шеф ваш, керівництво, або, можливо, ваш чоловік, чи людина, від якої ви залежите, людина статусна, така контролююча все і всіх. А давайте подивимося, про що ж це, про що ж ця людина буде в вашому житті. Дивимося. <clears throat> І тут четвірка. Ну, скоріше за все, іде, що ця людина вас як не то, що там буде контролювати, але вона вас і похвалить. Тут ви, четвірка – це про перемогу якусь. Ви тут радісні. Четвірка – це коли ви змогли, ви зробили. Це дуже-дуже радісна карта. І, власне, можливо, оцей король буде причетний до вашої такої перемоги. Можливо, він вас буде так підштовхувати на перемогу, що ви це зможете. Це коли ви, можливо, навіть якщо на роботі, це презентація якихось проєктів, і ви зможете, ви будете переживати, вам будуть, можливо, ваш бос буде вам підказувати, перевіряти, готувати вас, і врешті-решт ви це змогли. І презентація, і як запуск реклами, можливо, ви рекламу будете запускати, про себе навіть, можливо, ви будете тим імператором, який все контролює, запускає якийсь новий проект і своїх людей, якщо у вас є команда, своїх людей контролює, мотивує і якби дає настанови такі, і у вас все в результаті виходить. Так, давайте ще з одної колоди витягнемо карти, подивимося, що у нас ще буде відбуватися. Ще дві карти. Ну і після того ви змучитеся. <laughs> Карта відпочинку, вам треба буде відпочити і це обов'язково делегувати, що можете делегувати, і відпочити, тому що там буде напружена такі часи, які треба буде відбути, а потім відпочити, не забути обов'язково. І карта зірка. Картою зірка ми і завершимо ваш розклад. Карта зірка – це здійснення мрії, це коли мрії ваші матеріалізуються, здійснюються. І це також може бути, коли ви йдете на концерт якоїсь зірки, або ви станете тою зіркою, якій всі будуть аплодувати. Такий чудовий розклад для вас, дорогесенькі. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!